Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. І як же вузька та брама і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо насправді цікаві тексти. Текст, який є у Євангелії, вважається саме тим фрагментом, де розповідається золоте правило. Ми його знаємо як на пам'ять, де кажеться, що «Отже, все, що ви тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Багато різних дослідників кажуть про те, що це правило було також в деяких і інших культурах. Десь були про це згадки, десь були про це натяки, про те, що якщо ви хочете, щоб вам щось робили, то робіть це і ви. І я думаю, що нам це правило також знайоме, і ми до цього інколи повертаємося. Дуже часто цей вислів використовується як таке певне повчання, а інколи навіть зловтішання, тоді, коли стається зле щось злій людині. Ну і тоді люди кажуть, там, що, от, мовляв би, хто до нас з мечем прийшов, той від меча і загине, або те, що ви хочете, щоб вам робили, то робіть і ви. Ну, от якби та людина робила щось зле, і їй сталося щось зле. Але Ісус це говорив якби не для того, щоб злорадіти, зловтішатися, а Він це казав для того, щоб ми, бажаючи, щоб нам робили добре, самі намагалися робити добре. З такою думкою це було сказано. Про цей фрагмент кажеться багато, тому звернімо увагу на інші тексти, які прозвучали сьогодні.
Спершу є досить такий характерний текст. «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас». Інколи проповіді, які я кажу, дивиться моя дорога племінниця, ну, та, що найстарша, і я їй інколи пригадую, що коли вона була геть маленькою, то вона дуже сильно боялася слова «льоха». Ось це слово якось її дуже сильно лякало. Можливо, тому що вона тоді була, ну, геть малесенькою дитинкою, а льоха, яку вона бачила, ну, тобто свиня, вона була дуже великою. До речі, зверніть увагу, що от є, наприклад, там свинка Пепа. Чому не поросятко Пепа, а чому там в тої свинки Пепи, тобто в поросятка Пепи, там тато свин чи якось так, а не кабан, а мама там якось там свинка, а не льоха. Ну, але це вже таке, зовсім інші речі, зовсім інші історії. Так от про свиней. Традиційно вони вважаються такими милими створіннячками, які такі, ну, можна сказати, нічого поганого не можуть зробити, адже вони такі досить огрядні, великі. Але ні, свині – це досить небезпечні істоти. Особливо, якщо це не свійська свиня, якщо це дика свиня, і, напевно, ви чули багато різних історій про те, що дикі свині можуть зробити досить багато агресивних речей, можуть і людину поранити, можуть навіть і забити, і багато яких інших речей. Тобто Ісус, кажучи тут про цю свиню, має на увазі саме лють цієї свині. Дуже цікава деталь є з геральдики. Геральдика – наука про герби, які були не тільки державні, але там лицарські, герби міст і багато яких інших. Так от, були лицарі в середньовіччі, які собі на герби малювали голову кабана. Ну і сьогодні для нас з вами це, здається, ну, от якби людина сама хоче, щоб з неї насміхалися, бо, от, мовляв, ну, от якби свиня і все, що пов'язано з свинями, це щось таке завжди негативне. Але ті лицарі малювали саме цю голову кабана собі десь там на шолом, перепрошую, не на шолом, на щит, десь там на прапор, тому що це було символом чогось такого безстрашного, сильного, напористого. І, ну, якби всі розуміли, про що йдеться, тому що люди займалися полюванням і мали справу з цими ж дикими свиньми.
Так от, Ісус сьогодні каже про свиней не як про милих, пухнастих, жирненьких істоток, а як про небезпечних, щоб свині не розвернулися і не розшарпали вас. Що ж тут мається на увазі, якби і про тих собак, і про тих свиней? Зверніть увагу, що в юдаїзмі є тварини, які мають статус, ранг нечистих. До них належать і собаки, до них належать також і свині. Свині, ми знаємо, що є закон кашруту, що є якась їжа кошерна, є якась їжа не кошерна. Дуже цікаво, на одному з історичних каналів якраз цими днями вийшло відео під назвою «Історія сала». Я коли побачив цей заголовок, якось так здивувався навіть, <laughs> думаю, ну, якби сало і сало, от якби про нього ще якесь відео знімати, що ж там може бути таке? Подивився, досить цікаво. І розповідається про те, що різні історичні перипетії, коли воно там вживалося в їжу, що його використовували для змащування багато в чому, але під час колоніальних захоплень Великою Британією Індії були патрони, які десь там якось змащувалися також свинячим салом. Терпіти не можу, коли свиняче сало називають свинним. Ну, от якби ця русифікація <laughs> переповзла також і використання тих слів. Там козина, свина, тож там козиний сир. Ну, не козиний, немає такої істоти, як козина, є коза, чи козячий сир, <laughs> а не козина. Ну, добре, це зовсім інша історія. Повернімося до Великої Британії і її проблем з захопленими індійськими територіями. Так от, патрони, які потрібно було відкушувати, мали в собі ці часточки свинячого сала, чи смальцю радше, напевно, що. І через це мусульманські війська обурювалися, тому що для них це харам. Не можна торкатися, тому що через це вони стають нечистими. Саме тому, коли в певних місцях, вибачте, я вже так точно не пригадаю, в яких роках і хто саме, але коли хотіли налякати мусульманських терористів, це вже в іншому періоді історії, то їх ховали в землю, хоронили в свинячих шкурах. Для мусульман це означає все вже не бачити вічного життя, це означає, що все, ти вже нечистий і раю тобі ніяк не бачити. Так що цього вони дуже сильно боялися. Здається, щось таке євреї з мусульманами також під час там своїх воєн робили. Але точно вже казати не буду, бо цього вже точно не пам'ятаю. Але в будь-якому разі, щоб ви собі пам'ятали, що і для євреїв, і для мусульман свиня вважається дуже сильно чимось нечистим, і вони цього цураються, і з цим пов'язано багато різноманітних культурних особливостей, на які варто звертати увагу.
І Ісус тут наводить в приклад цих дві тварини – собаку і свиню. Не кидайте ваших перлин перед свинями, не давайте святого псам. З культурним контекстом ми вже розібралися, що для них це щось нечисте. Тому так само люди, які десь там подорожують в східні країни, бачать, що там, наприклад, собак мало, але натомість котів дуже багато. Особливо, якщо це якесь там туристичне місце, то тих котів насправді там дуже багато з всіма якби позитивними, мімімішними аспектами і з негативними <laughs> також дуже багато там тих котів. Але тут Ісус говорив не так про собак, не так про свиней. Це було певне порівняння. Не давайте святого псам. Що ж тут мається на увазі? Зверніть увагу, що сьогоднішнє повчання, воно таке дуже динамічне. Тут якби один приклад про собак, наступний приклад про свиней, далі приклад про перлину, далі, щоб там не розвернулися і вас не розшарпали. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, що хоч Євангеліє є покликане проповідувати всім, але є такі моменти, коли потрібно сказати «стоп». Я не буду приділяти на це свій час, свої сили. Це перлина. Свиня перлину не оцінить. Я повинен розуміти, що є момент, коли мені потрібно сіяти, є момент, ну це вже інше порівняння, коли потрібно жати, а є момент, коли потрібно розуміти, що це поле не живе. Тут немає сенсу сіяти. Потрібно перейти де-інде. Подивіться, що тут мова йде про певну євангельську мудрість. Немає сенсу всіх переконувати, немає сенсу вибивати замуровані двері. Ісус має на увазі, що є такі моменти, коли не потрібно тут, потрібно в якомусь іншому місці. Десь інде чекають, десь інше плідна земля. Зверніть, будь ласка, увагу, я вже, здається, минулого тижня цей приклад наводив, він просто дуже промовний і багато чого пояснює, що Ісус розмовляв з одними людьми і їх переконував, там, наприклад, того самого Никодима. Він по ночах приходив, Ісус хоч був втомлений, але приділяв йому час. І були ці розмови, одні, другі, треті, десяті, і багато всього Ісус через Никодима саме сказав, в тому числі ці найважливіші фрази про те, що так, бо Бог полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного послав. А в інших фрагментах от стояв перед своїм суддею і навіть з ним не говорив, не озивався йому словом. Чому? Бо перел не кидається перед свиньми.
Дивіться, є такі моменти, коли ми хочемо впертися і сказати: ні, я доведу, ні, я докажу, що от можна ось цю людину переконати, цю людину, я це можу зробити, це можу зробити. Так, але приділений час цій людині, цим людям буде втрачено. Тому що, можливо, були якісь інші люди, які чекали, які би хотіли почути. І, можливо, в цьому якомусь такому проповідницькому запалі, що цю людину я переконаю, можливо, йдеться не про Євангеліє і не про бажання привести людину до спасіння, а про власне его. Що мені просто би хотілося відчути себе, що я переміг в суперечці, що я такий молодець, що я так володію мистецтвом аргументації, що от я от так сказав, що там інша людина не могла там відповісти, або їй вже не було чого сказати. Можливо, йдеться більше про егоїзм, а не про Євангеліє. Ісус каже, не давайте святого собакам, не кидайте перлин перед свиньми. Свині перлин не оцінять. Тому є моменти, коли потрібно щось залишити. І подивимося ще на іншу історію. Багато людей, особливо от зараз є ось ці вислови, які вже так вкорінилися навіть в культуру. Багато людей кажуть, от все треба попробувати. Ні, не все треба пробувати. Є отрута, є щось, що погано пахне. Є щось, що ми знаємо, що це точно нічим добрим не закінчиться. Не їж цього. Пам'ятаєте, я вам теж десь там кілька місяців тому розповідав про те, як люди на камеру їдять цей шведський делікатес під назвою сюрстромінг. Вони там екають, бекають, вони там не можуть навіть запаху тієї тухлої риби перенести, але пробують їсти. Ну, пізніше там отримують багатотисячні перегляди, бо всім цікаво, як хтось там екає, бекає і намагається хоча б кусочок з'їсти, а потім не знає, де себе подіти. Не все ми мусимо їсти. Не все смакує, не все пахне, не все корисне. <laughs> Не все нам потрібне. Є речі, які просто потрібно відкласти. Це мені шкодить. Я його не нюхаю, не їм, на це не дивлюся. Не всі книжки потрібно читати. Не всі передачі потрібно дивитися. Не всі фільми потрібно передивитися. Не всі фрагменти в фільмах можна чи потрібно передивитися. Є моменти, які потрібно, можливо, промотати. От я от там нещодавно, не знаю, колись там, може, зроблю кіноогляд. Тепер український кінематограф трошки відзначився, але теж є такі моменти, які, ну, добре, коли є можливість перемотати. Розумієте, зараз ми з вами <laughs> живемо в таких обставинах, коли люди кажуть, що ось так, все потрібно, все потрібно. Не все, стоп, не все. Не давайте святого собакам. І самі теж не споживайте всього. Бо є речі, які отруєні. Але підемо з вами далі, тому що розповідаючи про щось корисне і некорисне, про щось, що потрібно лишити. От звернімо увагу в цьому порівнянні, де розповідається про собак і про свиней, про момент, в якому потрібно щось просто лишити. От я лишаю, і я більше скористаюся на цьому, що я залишу, як це там каже та приказка розумна, що краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Так? От ми знаємо, що часом навіть як ти щось отримаєш, тобі здається, що ти маєш якусь користь, а насправді ти дуже багато втрачаєш на цьому. Так що краще обійтися, ніж нібито мати якусь насправді користь. І сьогодні в першому читанні наш дорогий Авраам, тоді ще Аврам без двох А, своїм родичем Лотом, своїм братом, вони приходять, і він бачить, що його люди і його люди між собою сваряться. Ну, тому що кожен хотів би, щоб саме його худоба була ситою, щоб саме його худоба краще виглядала. Ну і, звісно, почали битися за поля. Ну і тут Авраам дуже так мудро, великодушно, безкорисливо каже, якщо ти підеш туди, я піду туди, якщо ти підеш туди, я піду де-інде. Розходяться. Лот обирає собі абсолютно кращу частку. Авраам тут виглядає як повний, як тепер кажеться, лох. Тому що Лот обирає собі родючі землі навколо Содому, де було багато трави, де була зрошена земля, як ми тут читаємо. Тому що там було багатство. Там була трава, там була їжа, там розвивалися Содом, Гомора, великі древні, багатющі міста, де все розвивається, квітне, де все дуже добре. Але якби Лот не знає, чим це далі обернеться. Що ті люди, які мали матеріальне, відвернулися від Бога і почали грішити. Грішити тяжко содомським гріхом. Гріх содомії є гріхом, що кличе про помсту з неба. І Лот не знає, що от зараз він обирає, йому здається, щось краще, вибирає добробут, але обираючи цей добробут, він вибирає безбожність. І він насправді думає, що отримує, а насправді він втрачає. І він пізніше втратить не тільки своє майно, але й своїх родичів. Його доньку жахливо зґвалтують ті самі хтиві люди, яким байдуже було кого гвалтувати, чи тих ангелів, які прийшли, чи його доньку. Їм було байдуже просто. Всім містом взяли, зґвалтували дочку.
Що це, як люди могли так оскотинитися, так? Як це можна назвати? От немає тут якихось пояснень. Лотові тоді здавалося, що він виграв, але насправді він програв. І дивіться, тут як хороший приклад представляється саме Авраам, який великодушно вміє втратити. Він каже, ти хочеш? Ну, будь ласка, йди туди. Я виберу собі щось інше. От дивіться, людина, яка вміє покладатися на Бога, така людина не боїться втратити. От ми з вами, знову ж повертаючись до тих собак, до тих свиней, коли кажемо, що ні, ну якби мені якби і це потрібно, і це потрібно, і це потрібно, не потрібно тобі все, всього не внесеш, все не запам'ятаєш, всього не переживеш, все не отримаєш. Є момент, коли потрібно лишити для того, щоб мати. Авраам отримав, він пішов на пустинну землю, він так чисто по-людськи вважається абсолютним лузером, невдахою, <laughs> тому що віддав своєму близькому гарні території, ну але ж ніхто з них не знав, що пізніше та територія була всипана сіллю, метеоритами, згорить або буде засолена, буде символом взагалі людського спустошення, опоганення. Вернімося далі до Євангелія. Тут прекрасні вірші є про те, що ви хочете, щоб вам чинили і ви чиніть, ми вже знаємо, але йдемо далі. Входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є таких, які ними входять. І тут знову ж ми бачимо ситуацію з Лотом, який обирає собі те, куди йде більшість людей. Зрозуміло, що краще бути багатим, ніж бідним. Зрозуміло, що краще мати, аніж не мати. Зрозуміло, що краще мати багато, аніж мати мало. І він зробив так, як би зробила більшість. Божа людина не йде за більшістю. Божа людина робить непопулярні кроки. І тому для кожного з нас, хто чує сьогоднішнє слово, дуже важливо час від часу собі в іспиті совісті, десь там чи ввечері, чи перед сповіддю час від часу ставити таке питання. Чи я йду за тим, що роблять інші люди? Чи для мене важливо те, що от, а інші люди роблять так-то? Чи для мене важливо те, що від мене хотів би Господь Бог? Чи для мене важливо те, що от, ну, всі так роблять, ну і я так зроблю. Люди так роблять, люди так кажуть, люди так думають, то і я піду за ними. Ні. Я інший. Я буду робити не те, що роблять всі, тому що всі йдуть на погибель. Широка та дорога, що веде до загибелі, і багато є таких, що ними входять.
Можливо, ви пам'ятаєте ось цю фотографію, про яку теж знімалося, говорилося дуже багато. Виступає Гітлер, якийсь там, не знаю, 35-й чи, не знаю, 37-й рік, пробачте, року аж так докладно не пам'ятаю. І дуже багато людей, здається, там, де кораблі робили, ну, але неважливо, чи на якомусь заводі, всі підносять руку з нацистським привітанням, яке вони запозичили від римлян, але то вже інша історія. Так от, і всі піднесли руку. І на такій одній фотографії серед навіть тисяч людей, не тільки сотень, видно одного чоловіка, який стоїть і не підніс руки. Пізніше з'ясувалося, були цілі дослідження, ким був цей чоловік. А цей чоловік був, його дружиною була єврейка, і його за це переслідували. І він не підтримував ідеології нацизму. Він її відкидав. За це його переслідували. Пізніше в нього була досить складна ситуація, складне життя, мусив там тікати. Але всі робили щось одне. Він так не робив. І тепер дивіться, ми з вами теж мусимо розуміти, що нам дуже часто потрібно розуміти, пригадувати, повторювати, що ми, як християни, не можемо робити того, що роблять всі. Для християнина це не аргумент. Я так, як і всі інші. Тому що більшість людей хочуть вибирати зле, а не добре. Більшість людей хочуть вибирати легше, а не корисніше. Більшість людей хочуть вибирати гріх, а не святість. Чому? Ну, є дуже багато різних пояснень. Але для нас з вами ці речі є однозначні. І так, читаючи ці тексти, ми з вами розуміємо, що, ох, виявляється, <laughs> євангельський дух – це щось таке дуже непросте. Євангельський дух – це те, чим жив тоді Авраам, віддаючи «йди на землю, де все цвіте, пахне, а я втрачу». Всі би так зробили, як зробив Лот. Мало би хто зробив так, як Авраам. Але ніхто не знає, коли ти справді виграєш, а коли програєш. І тут цей євангельський дух Ісус нам намагається його передати цими словами. І як же вузька та брама і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, що їх знаходить. Так, але тут теж важлива є небезпека, щоб не підгодовувати власне его, що я такий оригінальний, що я такий особливий, що я такий най-най-найкращий, от всі погані, а от я хороший. Це теж може стати приводом, причиною для гордощів в своєму серці, але це вже буде хай інша історія. Сьогодні нам потрібно запам'ятати, затямити те, що я не повинен використовувати для себе аргументу, що інші люди там кажуть, роблять, хочуть. Я інакший, я християнин. Я не йду, куди йдуть всі. Всі йдуть до пекла, а мені потрібно до спасіння. Тому я йду туди, куди йдуть тільки одиниці, а не всі. Знаю, що сьогоднішнє слово важке, але я намагався представити вам із різних сторін Євангелія, але також і перше читання. Нехай це слово заохотить нас до того, щоб ми були, як ці одиниці, і йшли до спасіння. Амінь.